Доброго ранку, сьогодні двадцять восьме вересня. Хлопці комбайн вже пригнали, раночок такий тихенький. Будемо збирати наш соняшник Гудзон. Будемо дивитися, що він нам насипав. Ходимо края. Такий фон. Що воно покаже, буде видно. Подивились втрати, наче більш-менш нормально. Продовжуємо. Багато пустого. А тут прям видно, що багато пустої. Продовжуємо збирання. Такий фон поля, трошки десь пропустили бур'яна. Не критично, але неприємно. І ще що хотів показати, такі, як природа працює. Є така маленька рослина, яка там десять сантиметрів, десь я бачив, якась виросла лобода, і вона вже спорвалася, допустим. Ось дивіться, виросла амброзіїна, ось, її висота п'ятнадцять сантиметрів, вона вся в насінні. Ось виросла лободинка п'ять сантиметрів висотою, і вона обліплена насінням і дасть, дасть насіння. Отак. Все, збираємо, продовжуємо збирання. Десь приблизно края, то, що ми обкосили, показало десь приблизно, ми не, не зважуємо. Десь дві тони края показали. Ну, края завжди, завжди краще. Отакий фон, такі кошики. Якщо півтори тони буде, то буде добре. Продовжуємо. Тут край такий ще більш-менш.
Високий.
Ну, високий за счет посадки, я думаю, витягнути.
Та я тобі скажу, там уже не посадка, там дуже високо. Це я мені.
Сьогодні вже шосте жовтня. Зібрали ми наш соняшник з одного, з однієї ділянки. Тільки що поміряв натуру, натура чотириста двадцять грам. Ну, ми здавали і зразу, як тільки зібрали. Там показувало чотириста сімнадцять, волога в базі. Думав вже зняти порівняльне відео вже разом із турецьким меєм, але трошки задожило, трошки щось не є. В общем, отакий у нас соняшник. Таке насіння. Бачите, в принципі, не дрібне, натура нормальна. Олійність показала сорок вісім. Так що такі справи. Зараз плануємо їхати бризкати ріпак від падалиці пшениці. Так що всім бажаю гарного настрою, гарного дня, перемоги, підтримуємо Сили оборони.